Повітряна оборона і, в принципі, військова допомога, яка, яка нам дасть можливість протриматися до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо Україні вдасться протриматися до, двадцять, до кінця двадцять четвертого року, то наступного року можливий навіть контрнаступ нашої держави. Потрібно згрупуватися, зібратися силами, піднакопичити зброю, піднакопичити, вибачте, будь ласка, на слові людей, які можуть іти, військових натренувати, які можуть іти вперед у контрнаступ. І виданню «Ле Фігаро» розповів неназваний французький чиновник, який спілкувався з представниками української влади. І як він говорить, що переможе той, хто перший зможе мобілізуватися, хто перший може зібратися. Але обидві сторони, обидві сторони не хочуть робити рішучого кроку. А українське суспільство демонструє реальну втому від війни. Дійсно, вона є. Ми з вами це відчуваємо. Є втома від війни, є те, що відбувається з Т Ц К. Воно це демонструється. Менше чоловіків, які готові жертвувати життям, які готові свідомо йти на фронт, які свідомі, які готові свідомо йти захищати власну родину і власну землю. Війна, здається, зараз для багатьох українців безнадійною, але вона є життєво важливою. На жаль, так.